Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. Я рада вітати вас на своєму каналі. У нас канал називається «Кухня з кишені енд справи домашні». Тобто то, що готуємо ми, само собою, от, а то, що і справи домашні, і сіємо, і все висаджуємо, і все, що працюємо на дворі, на городі, все теж знімаємо на відео. Сьогодні таку, розпочинаю таку вже весняну серію. Готуємося до нового посівного сезону, вірніше, плануємо його. Тому сьогоднішнє відео буде саме посвячено відповідям на ваші запитання і планам, посівним, посівним таким планам на новий городній сезон. Я позаписувала основні такі питання, по яким я хочу говорити з вами сьогодні. Було дуже багато, ну не скажу помилок в минулому році, тому що минулий рік був особливий. У нас центральний регіон України, це була така неймовірна засуха, ну, давно такої не було. У нас влітку на сонці ми на землю викладали, ложили градусник, термометр, то було п'ятдесят три на сонці. Може було і більше, поділки закінчувалися. Це на ґрунті. Зверху, як було, не знаю, але рослини росли внизу, жодного за три місяці жодного дощу не було, тому це було дуже тяжко вирощувати все. І багато дуже я висаджувала насіння, дуже-дуже-дуже багато різного насіння, але вони нас не порадували. Багато чому, я зараз вам все розповім. Насіння я завжди закуповую дуже багато. Висаджую декілька, у нас участок весь, ну, три сотки, не більше. А хочеться посадити всього. Крім того, у нас садок, у нас ягід, ягідки різні посаджені. Сам по собі город дуже маленький, а хочеться виростити всі овочі, які є. Дуже розчарована я була огірками. Ми висаджували їх на декількох ділянках, і на задньому городі, і на передньому городі. Ми висаджували їх і в землю, і розсадою в будинку. Ми висаджували, певно, сортів двадцять різних і гібриди, і сорти. І в теплиці, і на дворі, і підвісним методом, і на ґрунт. По-різному було огірків дуже мало. Нам вистачило, але було дуже мало, не так, як завжди. Огірки ми пересаджували чотири, а може навіть і п'ять разів. Ми просто їх пересаджували. Я їх висаджувала тими методами, якими завжди. Але в минулому році воно не працювало. Чому не працювало? Тому що вдень була сильна спека, прямо з травня місяця, а вночі було дуже холодно. Вдень спека, вночі холодно, вдень спека, вночі холодно. Воно просто не проростало. Там написали мені Е, вже дивляться відео наперед люди, і по огірочках, як я висаджую під пляшки їх, саме як я готую ґрунт, і написали, що в мене не зійшли і навіть я не знайшла насінин. Так от, що я вам скажу, якщо насіння зіпріло, просто от вдень жарко і накриті пляшкою, а вночі холодно, воно просто зіпріє, але ви побачите лушпиння. Зіпріє саме ця серединка, яка прокльовується, оце вона зіпріває, але насінинка залишається, сама шелушка залишається. Якщо у вас навіть шелушки немає, то або личинка хруща, або комарики просто їх у вас покрали. Ось так. Е, у нас лушпинька було, а, а огірочків не було. Декілька сортів я виділила для себе, які буду я сіяти в цьому році, і садити на розсаду, і сіяти. Тільки декілька сортів. Все оце, скільки в мене ще залишилося з минулого року, і лялюк, і кущовий, і конкурент. Так, кущовий. Що буду садити? Обов'язково роднічок, роднічок еф один. Не плутайте з джерельцем, тому що роднічок це одне, а перекладають на українську мову джерельце, е, ніби це один. Ні, це зовсім різні огірочки, зовсім. Так от, е, джерельце мені не, не дуже подобається, а роднічок, він біластенький, він дуже тонкошкірий і в закрутки е, просто рівного йому немає. Шкірочка тонесенька, вони не пластикові, вони такі ароматні, вони впитують в себе весь аромати спецій. Це щось неймовірне. Тому з огірків точно я написала собі, що я буду садити Фенікс Плюс. Це в нашому регіоні. В минулому році я їх садила декілька етапів для того, щоб були огірочки в нас до пізньої осені. То ми по декілька штучок зривали просто собі там на салатик. Дуже мені сподобалися, дуже-дуже гарні огірочки. Фенікс Плюс буду садити обов'язково. Буду садити роднічок. І ось написала якісь, ну, сатіна я чула, але ніколи не садила. Хто з вас садив, підскажіть, будь ласка. І нові якісь тріолі, теж, ну, посухостійкі, стійкі до різних захворювань. Оце спробуємо. Щодо огірків. Підживлювали всім, що завжди. Обробляли і по листу, і під корінь, тим, що завжди. Але огірки були кволі і дуже нездалі. Навіть ця розсада, яку я висаджувала першу, яка була в будинку, ми винесли з отаким здоровим листям, висадили в теплицю, вони там стали якісь такі, отакі анемічні, що ми їм не робили. Були десь там висіли огірочки, але то не те, що я хотіла. Садити в чотирьох місцях і скільки огірків, щоб зривати десяточок огірочків кожного дня, ну це занадто.
Тому в цьому році я взагалі зробила багато висновків, багато чого я взагалі садити не буду, тому що воно в нас не росте. Кабачки, які б я не пробувала, в минулому році порекомендували аспірант, такі гарні, навіть жоден не зійшов. Пересаджувала декілька разів, не зійшов жоден. І в різних місцях не зійшов. Тому кабачки садити не буду. Ми їх їмо дуже мало, якщо мені потрібно на ікру, я шість кілограмів куплю, вони копійки коштують. Це те, що точно робити не буду. Що в нас з редискою? Редиска теж садили і таку, і різну. Тут у мене суміш вже я змішала всі підряд. Самі кращі в нашому регіоні, французький сніданок ростуть, не росте. У нас редиска на городі не росте. Вона йде вся в стовбур і не росте. Тому садити хіба що десь як, як маячок. Все, садити не буду, немає ніякого сенсу. У нас кожного року дуже гарні буряки. Буряки такі, що це просто, ну, малесенька діляночка, чотири метри там на два. А у нас було буряків скільки, що їли ми, я роздавала, і ще й хлопцям на, на борщ давали. Було дуже багато буряків. В минулому році жодного, жодного буряка, все засохло, все висохло. Хоч іноді і поливали, але не було зовсім. Воно просто в землі спеклося. І все. В цьому році не буду вигадувати ніякі другі, ті, що садила раніше. Циліндра, вона в нас гарно все показує. В минулому році просто не було, тому що посуха. І бордо. Є багато різних сортів, і мулатка, і шоколадка, які там хочеш, але оці в нашому регіоні більш-менш вони такі кращі. Так, щодо помідорів. Помідори я кожного року, десятого березня, це такий день був, який я завжди висаджувала на розсаду помідори. В цьому році я цього робити не буду. Я помідори куплю розсаду на базарі, ту, що там раніше, а ті, які я хочу посадити, я посадю в теплицю. Розсаду посадю в теплицю. На розсаду, вірніше. На розсаду в теплиці росте гарні, гарна розсада виростає. Але експериментувала, в мене ось домашніх, скільки ще домашніх, різних, яких ти хочеш. Одні, єдині одні буду садити. Називаються, я назвала їх Ірочкині, тому що вона мені давала. Ось такі вони величиною, посушливий рік, ось такі, однакової величини, їх дуже багато на кущі. Вони дуже-дуже-дуже тонкошкірі, їх не потрібно ошпарювати окропом для того, щоб зняти шкірку, просто знімається. Соковиті, солодкі, ніжні, ну, ну це просто неймовірні помідори. Навіщо я буду насаджувати знову ж таки десять-двадцять різних сортів, коли вони не родять?
Оце буду висаджувати оцей і декілька там дебарау, і ще декілька таких високорослих. Все, більш нічого такого не буду робити, тому що і в теплиці помідори садити не буду. Вже третій рік я їх просто вириваю і викидаю, і знову експериментувати я не буду цього року. Тому що ростуть по три з половиною метри, і жодного помідора на них немає. Одна зелень. Не знаю причини. По-різному і читала, і вивчала цю ситуацію, і то ґрунт не, не такий, то переудобрили, вони жирували, то вони не жирували, то їм сильно жарко, то їм сильно холодно. Коротше кажучи, не, в теплиці садити помідори не буду. Е, розсаду виростю і буду висаджувати на дворі. Ось так. Е, потім е, садила я саньку, буду садити. Дебарао червоний буду садити, це таке, що росте. Брала гібрид Тарасенко, брала чері і багато ще, які там ось помаранчева полуниця. Нічого з цього не вийшло. Це те, що залишилось у мене. А насправді було сортів двадцять. Не вийшло, садити не буду. Однозначно садити не буду. Не росте не хочу, то й не треба. Е, ранню розсаду куплю на базарі, там, де люди вирощують професійно, е, у великих теплицях, де опалюються, де освітлюються. Чому я ще вирішила, і, до речі, перець, у мене дуже багато насіння перцю, не буду садити насіння перцю, не буду садити на розсаду, не буду садити баклажани, знову ж таки. Повиростало ось таке висотою, але і почало цвісти і плодоносити в кінці вересня. В жовтні я позривала ось такусінький перчик, отакусінький там. Не буду, тому що не росте воно в нас так, як треба. Я куплю на базарі тих людей, які вирощують розсаду, готову розсаду по два десятки мені вистачить з головою. Тому що в будинку у нас дуже холодно. Додатково обігрівати, додатково потрібно освітлювати. Все це коштує не дешево, а потім восени купити ті ж самі помідори, огірки і баклажани, і перець, не так багато нам його потрібно, тому буду висаджувати в цьому році на городі і в теплиці всього дуже мало. Базилік італійський садити буду, тому що я його дуже полюбляю в приправах. Що щодо помідорів, де барао, це мої домашні насіння високі, дуже гарні. Потім батяні або волове серце теж буду висаджувати, вони такі високі, гарні виходять. Але я їх в ґрунт, як висаджую, хто знає, хто зі мною, ми висаджуємо на агроволокно. Тому я не підв'язую їх, вони лежать на агроволокні, вони чистенькі і не підгнивають. От, то вони просто лежать. От вони були. І рожевий великан, це такі, що вони були, ростуть. Оце я таке, що буду висадю розсаду у тепличку.
От. Ну і салати, звичайно. Е, що далі? Ем, в ґрунт буду висаджувати огірки. Оце Фенікс Плюс, роднічок, малиш, дуже гарні огірочки, і зозуля. Зозуля, Фенікс Плюс, його можна консервувати. Він просто довгий, його можна різати або в здорову, в здоровий бутиль. Зозулю ні, консервувати не можна. Вони довгі, вони гладенька така, шкірочка тоненька, але саме споживати їх, це, ну, смачнішого не буває. Дуже гарні. Помідори ті, що я посадила, і ще мені написали загадка, Прісколіно і Пінк Харт. Хто з вас садив, будь ласка, напишіть. Щодо моркви. Морква у нас росте одна і зараз, на задньому городі росте зараз, ми її не викопали, тому що так як ми її посіяли, вона виросла дуже чітко і так гарненько зійшла. Ми садимо, я показувала, яким методом, один і другий метод, яким я сію моркву, завжди моркви дуже багато і дуже гарно, і проривати її не потрібно. І от вона була маленька, от така, десь і така, ну так як все потрібно було, тому що десь на такій відстані я не прориваю, а потім пізніше прориваю, і то в чай можна вкинути, тому що дуже ароматна, вона така пахуча, тобто не викидаю. Зовсім геть така вже мор- морквочка, така морквичка, така жовтенька, маленька. Я теж її як прориваю, щоб вона була швидше, вона поспіла, так підростає. У суп додаю там чи куди до овочів. Тобто я не викидаю її. Але в цьому році знову ж таки і капельний полив у нас. Ціле літо працював капельний полив. Але морква була дуже дрібненька і дуже маленька. Ми її вирішили не викопувати. Мені написали підписники, не викопуйте. Ми засипали листям, і вона у нас під листям лежить. Побачимо, що воно з того вийде. Це експеримент. Е, морква у нас різні, всі сорти, які тільки можна. Що я не садила, морква у нас росте дуже-дуже-дуже погано. Е, я використовую навіть таку дрібненьку, перебиваю на блендер, потім в морозильній камері лежить такі маленькі такі кубики, брусочки, такі шматочки, проходить вона у нас вся, але то не те, ради чого я її саджаю. В минулому році, позаминулому, підписники мені порадили Канада і Лагуна. Я залишилась дуже задоволена. Позаминулому році ще не так, тому що я вже пізно мені написала, я пізно її посадила. В минулому році не було нічого, все погоріло, була ця морква. І морква до сих пір в мене лежить в холодильнику. Морква була ця непогана, тому буду її садити. Редиску цю садити не буду, написали мені подіан. Подіан, якась смачна, крупна, маленька ці, спробую таке садити.
Так, це все, що, що стосується посадок, що такі мої плани. Е, що хочу сказати вам, е, зошит. Я вам показувала, як я садю, я веду такий зошит, де я записую, що коли садю, які сорти, які себе оправдали, я там відмічаю хрестики, нолики, відмічаю, що проходить, що не проходить. Тепер хочу по питаннях і більш детальніше зупинитися на таких, що приходило мені на пам'ять з минулорічного. В цьому році буду купувати насіння тільки професійне. Є магазини в кожному місті, є магазини, де продається професійне насіння, потім його розпаковують при вас, розпаковують і ви його берете. Чому саме професійне? Професійне воно дорожче коштує, але там немає пересортиці. Коли ми виписуємо, я скільки виписувала з різних, і яскрава клумба, і агромаркет, і е, сеньор помідор багато, насінинка там ще якісь. І ви знаєте, залишаєшся незадоволений. Чому? Тому що купують е, професійне насіння так само, е, зовсім невеличке, а так залишається минулорічне, одне насіння позабирали гарно, а друге залишилось, вони його не викидають. Вони беруть його і е, пакетик інший, додають трішечки того, а там дебарао досипали, ну дебарао ні, а є такі, які не беруть, досипали інша упаковочка і е, рожевий великан. А там не то, що рожевий великан, а там і близько його немає. Це вже я помітила по огірках, по помідорах, що там пересортиця, вони зовсім роде не те, що заявлено. Тому буду брати професійне насіння. Не так багато нам його потрібно, буду брати тільки так. Огірки, знову ж про огірки. Брали ми минулому році, купували огірки, у нас отож були такі, вони не дуже здалі, а мені хотілося засолити бутиль, десятилітровий я роблю малосольними, завжди дуже смачні такі. По-моєму, меланж, меланж, якось так називається. Дуже, дуже родючі, вони для теплиці, для відкритого ґрунту, дуже родючі, дуже гарні, там прям ну такі. Я записала собі їх. Купила ці огірки, заквасила, і ми їх викинули. Вони для свіжого споживання так. Може, отакі зовсім дрібнесенькі, не знаю. У мене були отакі середнього, але вони всі попукали, вони, вони всередині пусті. І не то пластикові, вони якісь резинові. Вони просто навіть не пластикові, а резинові. І що потім я помітила, що вони е, огірочки берете, їсте, от купили ви огірочки, їсте, і вам вони подобаються, і на смак, і дивіться, щоб вони були чотирьохкамерні. Тобто, як розрізаєш на, на чотири частинки так огірочок, і в кожній цій частинці є насіннячко.
Це чотирикамерні. Є огірочки трьохкамерні. От ті трикамерні не беріть на насіння ні в якому разі ніколи не садіть собі, тому що там всередині обов'язково при закрутці буде пустота або засолки. Вони будуть пусті. І вони навіть трішечки переростуть, будуть у вас вже отакі, і вони будуть пусті всередині, така пустота всередині. Вони не годяться. Тому цей меланж ні. Так, далі. Те ж саме з помідорами. Помідори берете, розрізаєте помідор впоперек. І дивитеся, скільки камер. Чим більше камер, тим більше насіння, тим більше соку. Якщо вам потрібно на томатний сок, беріть ті помідори, в яких більше камер. Коли купуєте насіння, там в описі може бути розріз показаний, і ви можете побачити. Є двокамерні, є три, чотири камери. Вони такі м'ясисті, вони смачні, вони і на закрутку дуже такі смачні, на засолку, і в салати вони дуже смачні. А от там, де багато камер, вони з них сок стікає, багато соку. Ну, можна їсти, звичайно, але не те. Моркву сказала, цибуля. Цибулю теж, яку ми не купували, яку ми не садили. В минулому році я така задоволена була. У нас така гарна цибуля була, голландську, я виписувала, голландська цибуля, гарна, виросла, отакої середньої величини, не дивлячись на спеку. Але вона вся, я такого ще не бачила. Ну, бувало таке, що там біля, де оця гичка, де саме цибулиня, підгнивала. Але щоб отакого росте цибулина з зеленим пір'ям, а ти її витягуєш з землі, а вона просто шкабатурка всередині пусто, я такого ще не бачила. І це не то, що там заливали водою, поливали, ні. Тому цибулю буду садити теж зовсім небагато, тільки для того, щоб поласувати пір'ячком і отак смикнути собі на свіженько десь до салату чи до супчику, борщику, тому що, ну, ось так у нас із цибулею. Часник росте, часник у нас взагалі дуже гарний. І в цьому році посадила. До речі, вчора прийшов мені коментар, що огірки поряд із часником не можна садити, тому що вони не дружать. Я відповіла з гумором, що мої, мої про це не знають, і тому дуже гарно ростуть огірки разом з, із часником. І часник допомагає огірочкам переживати різні бактеріальні хвороби, тому що часник є часник. Дуже гарно ростуть на одній грядці, ростуть огірки і часник росте. Так, далі. Е, що ще? Е, розсаду квітів насіння зовсім купувати не буду. Ні петунії, ні лобелії, ні айстри. Е, якось розсада ще росте. То полягає, то їй високо, то їй низько, то не долив, то пере... Слухайте, коли у вас в будинку холодно і недостатньо світла, якось, ну, сьогодні сонячна погода, але ви знаєте, яка ось зима, і скоро вже садити, в січні місяці вже потрібно садити лобелію і петунію, а як її садити, коли нереально садити. Так, далі що?
Що ще хотіла сказати, селеру. Обов'язково буду висаджувати селеру, у нас її, ми її їмо. Далі я буду, в наступних відео я покажу вам, які насіння я буду обирати і які я вам, які я оберу, які я куплю, зроблю огляд. Що хочу сказати по захисту, коли ви вже плануєте собі по захисту рослин, у нас поза минулий рік і туди далі були мільярди слимаків. Це було неймовірно, вони жрали все, що можна. Вони умудрялися, у нас перець, такий три метри перець був, вони умудрялися вилазити туди. Ну, це було щось. Ми вирішили з чоловіком прибрати компостну кучу з городу. У нас на городі стояла компостна куча, ми її прибрали. Ми її порозкидали по високих грядках, порозкидали, у нас компостної кучі немає. Зовсім. Що ви думаєте? В минулому році не було слимаків. Зовсім. Чи то спека подіяла, чи що б там не було, але і вже восени вже ж такої спеки не було, але слимаків не було, тому що не було компостної кучі, не було розплідника. Е, е, самі слимаки дуже бояться солі. Вони просто отако лопаються. Ми проводили експеримент, бачили, вони лопаються. Е, в минулому році була з помідорами така, а, за слимаки. Е, уліцид. Брали ми там стоп, слимак, не таке воно. Уліцид саме краще. Так що зараз, поки ще не сезон, поки ще в магазинах вони, можливо, є, уліцид, такі синенькі гранули, воно саме краще, тому що стоп, ем, слимак і ще якийсь, воно таке ніби порошок, дощ пішов, розпливлося, його немає, а ці гранули залишаються. Е, в теплиці, чим я вивела в теплиці? Я їх просто вивела, вони просто вийшли і пішли гуляти. Слимаки. Я просто посипала, просто як, ну, таке прийшло мені на розум, е, кава, заварна кава. Не розчинна, а заварна. Вона не дешева, звичайно, і не спита, а свіжа. Я просто порозсипала біля кущиків, порозсипала, і їх просто не стало. Вони не переносять, виявляється, запаху кави. Прибрали. От, тому що якщо сіллю посипати, то не росте, не ростиме рослина. Вона просто згорить від солі. Не можна. А кава нормально. Ось так. Отак ми вивели. У минулому році була друга проблема. Якщо у вас е, таке саме було, ви не знаєте від чого то. Посадили ми помідори, гарна розсада була, все посадили. Е, нормально прийнялося, все. Виходжу вранці, верхівок немає. Виходжу вранці, верхівок немає. Жука колорадського немає, слимаків немає, слимаки внизу під'їдали, і помідори так і огірки, а це вгорі немає. І ми не могли довгий час зрозуміти, і ми втратили врожай саме за цього. Тому що перший врожай, який формувався отут, це у верхівочки, верхівочки не стало.
Потім мені із підписників хтось сказав, і ще в нашому місті хтось теж е, сказав мені, що то е, фазани. А в нас вони на городі, я бачила на задньому городі, бачила, ми тут живемо за містом, і бачила фазанів. Фазани зривають верхівки помідорів. Так що, якщо у вас те саме, то знаєте, або сіткою накривати, або агроволокном. Ну, не знаю, як ми будемо рятувати в цьому році, як воно буде. Будемо садити спереді, спереді їх, може, вони не бігають, бо тут собачка. Подивимось так. Найбільше, що ми будемо садити, це картоплю. Це те, що ми їмо, і його потрібно багато. Все інше зовсім не побагато і не все. Тому що якщо не росте, навіщо я витрачаю багато часу, багато грошей, багато сили і дуже багато нервів, тому що коли пересаджуєш, а воно не росте, звісно, радості це не додає. І саме перше, це я вам кажу в кінці, але це саме перше, що потрібно робити, коли ви садите город, це просити у Господа благословіння, щоб Господь благословив землю, благословив вас дощем раннім, дощем пізнім і врожаєм. Тому що буває таке, що і посадив, і дощів немає, а, а вродило щось. А щось буває і не вродило, по-різному буває, але благословіння просимо завжди. Картопля була. Були, не було зовсім дощів, зовсім не було дощів. Ми картоплю не поливали жодного разу, жодного разу ми її не сапали, тому що навіть бур'ян не ріс. А картопля була. Не такий великий був врожай, але ми їли до пізньої осені і, можливо, відро ще, ще залишилося і на зараз. Ось так. Якщо хто хоче слідувати нашому прикладу, як ми огірки і помідори висаджуємо, і перець, і висаджуємо на агроволокно, є відео на каналі, і не одне з цього приводу дуже гарно, і не печеться, і не вимазується. Слимаки, якщо і лазять, то як лазили нас, то мені легше підняти сам помідор і під нього підсипати на агроволокно, чим на саму землю. В щілину провалилося і шукаю. І вони, слимаки, в щілинах жили, то тут агроволокно закрите, то щілин не було. От. І теж закуповуйте все зараз. Готуємо санки влітку, а насіння зимою. Тому отак. Все ніби що я хотіла вам сказати, наторохтіла дуже швидко і швидко, тому що хочеться багато всього. Тому хай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб у нас було де садити, і що садити, і для кого садити. Ось так. А з вами, як завжди, я, Любов, вірю, сподіваюся, що зустрінемось. І наступне відео буде про те, де я буду купувати насіння, яке, і все вам потім покажу.